Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтесь про таке. У Золочівському районі навколішки зустріли тридцятисемирічного воїна Володимира Беспалька. У парку Бродівського замку відбулося свято для діток в рамках проєкту «Ми зможемо. Карітас-Броди». Свято останнього дзвоника відзначили у Золочеві. Пам'ятну дошку герою-прикордоннику Ігорю Ясінському встановили на фасаді школи. У Буську відбулося дійство з нагоди відзначення Міжнародного дня захисту дітей. На Золочівщині у річці знайшли тіло зниклого місцевого мешканця. Для підприємців Золочівської громади провели навчання про отримання грантів. Броди попрощалися з сорокап'ятирічним капітаном Олегом Андріяшем. У Золочівському районі внаслідок наїзду мікроавтобуса травмована літня жінка. Живим коридором через усе місто до рідного дому у місті Броди Золочівського району навколішки з державним прапором зустріли тридцятисемирічного воїна Володимира Беспалька. Загинув гранатометник двадцять п'ятого травня поблизу населеного пункту Діброва Луганської області. Захисник героїчно боронив Україну в складі аеромобільного батальйону десантно-штурмових військ Збройних сил України. Світла пам'ять і шана Герою України. У парку Бродівського замку просто неба відбулося сонячне, кольорове, смачне і захопливе свято для діток з інвалідністю в рамках проєкту «Ми зможемо. Карітас-Броди».
Погожа днина, прекрасний день, сонечко світить. І це все заради дітей. Проект «Ми зможемо» говорить сам за себе. Завдяки підтримки програми, підтримки дітей і людей з інвалідністю, сьогодні ми маємо чудову можливість провести гарний захід для дітей з інвалідністю. Тут мають зібратися багато дітей з особливими потребами, бо кожен має свою потребу, але для них це буде свято. Ми тут е, пропонувати будемо різноманітні заходи. Ми організували це свято для того, щоб кожна дитина відчула себе залученою до активного способу життя. Ми будемо виліплювати різноманітні пряники, їх оздоблювати, проводити гарні вікторини, конкурси. І це все заради того, щоб кожна дитина відчула, що вона є потрібна для нашого життя, життя міста, не лише батькам, а от потрібна всьому суспільству. Адже кожен з нас має подарувати оцей маленький промінчик радості тим, хто найбільше цього потребує.
Дорожньо-транспортна пригода сталася другого червня близько тринадцятої двадцять у селі Дудин Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій мікроавтобуса Volkswagen Transporter Т п'ять, місцевий мешканець, рухаючись заднім ходом на подвір'я власного господарства, здійснив наїзд на свою сімдесятирічну дружину. Внаслідок Д Т П літня жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована у реанімацію. За фактом, слідчі відділення поліції номер один Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Повідомили у поліції Львівщини, правоохоронці встановлюють обставини події. другого червня у Золочеві відзначили свято останнього дзвоника. Щасливої життєвої дороги випускникам під мирним небом вільної України. Усі вдячні нашим воїнам за можливість жити, вчитися і працювати.
Увага всім! Увага всім! На веснянім видноколі зайнялась зоря. Свято в школі, свято в школі. День останнього дзвінка. Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними наше свято – день останнього дзвінка. Слава Україні! Добрий день, дорога шкільна родина, учні, вчителі, батьки, шановні гості. Підростають щодня дітлахи непомітно, мов квіти весняні, дуже швидко спливають роки, забираючи вдалі незнані. Даль покликала, друзі, і вас, бо настала уже ця хвилина, зустрічаємо одинадцятий клас, бо сьогодні урочиста днина. Але є ті, які кладуть життя за свободу, незалежність, волю нашої держави. Вчора був День захисту дітей, і ми знаємо, що великомасштабна війна забирає долі малих, великих дітей, тих, яких мрії вже не збудяться, не збудуться. Тому мусимо вшанувати всіх героїв, всіх полеглих в війні за незалежність нашої держави. Не здамося, не здолають нас, переможемо!
Бажань нас небагато, проте це влучний час, щоб їх назвати. Дорослі, зупиніть війну, ми хочемо миру, дитинства світлого, ігри і пісні.
одинадцятого А класу та класного керівника Оксану Михайлівну Байду.
Пам'ятну дошку герою-прикордоннику Ігорю Ясінському встановили на фасаді школі в селі Станіславчик. Ігор Ясінський загинув у важких боях на Донеччині в селищі Старий Крим четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, захищаючи Україну від ворога. За проявлений героїзм воїн Державної прикордонної служби України нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Упокоєний двадцятишестирічний штаб-сержант на Маріупольській землі. В рідному селі подвиг захисника увіковічнили, освятивши меморіальну дошку пам'яті кращого випускника Станіславчицького закладу загальної середньої освіти з дошкільним підрозділом імені Тимофія Бурдуляка, інформує Бродівська міська рада. Світла пам'ять і шана Герою України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Знов молодий і знову наш земляк. Сховалось сонце для батьків за горизонтом. Як їм змиритись з втратою? Мабуть, ніяк.
Пам'ять – таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне.
Дорога мамо, дружино, в мене немає слів, щоб розрадити вас. Але я знаю, як вам боляче на душі. Дякуємо вам за сина, який віддав своє життя за цілісність і незалежність нашої держави.
Слава Ігорю Ясінському, слава всім тим, хто приближає нашу перемогу, і слава Україні!
першого червня у Буську відбулося святкове дійство з нагоди відзначення Міжнародного дня захисту дітей. Були різноманітні конкурси та ігри, квести, майстер-класи, можна було ознайомитися з діяльністю пластунів, потанцювати, побачити екзотичних тваринок на зоовиставці, переглянути насичену концертну програму, поринути незабутню подорож у країну Мультляндію, відвідати фотозону, а ще залишити на синьо-жовтому прапорі вільної країни свої побажання українським воїнам-героям. Вже найближчими днями цей прапор передадуть на фронт через волонтерів нашим мужнім захисникам.
Центральна рятувально-водолазна служба Львівської області повідомляє, що першого червня на запит Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області водолази аварійно-маневреної групи Центральної рятувальної водолазної служби у Львівській області повторно обстежили русло річки Західний Буг в селі Утішків Золочівського району Красненської територіальної громади. Знайшли та підняли тіло зниклого місцевого мешканця тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження.
Ми далі просуваємося річкою по руслі річки. Річка вся в заторах. Є дуже велике нагромадження дерев, кущів, побутового сміття. Зараз водолаз зачіпає тіло шнуром і будемо тіло підтягувати до берега.
Інвест-офіс спільно з програмою розвитку ООН в Україні за фінансовою підтримкою Європейського Союзу розробив програму навчань для мікро, малого та середнього бізнесу, фінансові можливості для підсилення українського підприємництва. тридцятого травня підприємці Золочівської громади навчали, де шукати фінансові можливості, які існують нюанси та правила написання грантових заявок.
Тренінги ми проводимо не тільки у цій громаді, ми їздимо по всій Львівській області протягом декількох місяців і проводимо тридцять подій, тридцять тренінгів, двадцять з них офлайн, десять з них онлайн, тому якщо хтось не встигає долучитися, ми завжди запрошуємо їх і на онлайн також. На самих тренінгах ми здебільшого розповідаємо про грантові можливості. Після двадцять четвертого лютого у бізнесу, у підприємців з'явилась чудова можливість скористатися грантовими можливостями. Це коли існує підтримка саме безповоротна, коли донор міжнародний або урядовий може виділяти кошти на розвиток бізнесу, на проєкт для розвитку. Звісно, що, наприклад, держава і більшість донорів зацікавлені саме в тому, щоб ми працевлаштовували людей, адже з повномасштабним вторгненням існує здебільшого ще більша проблема з працевлаштуванням. Великі заводи зруйновані, і от саме малий та середній бізнес в нас проявили найбільш стресостійкість, найбільшу резильєнтність і готовність до змін і переформатувань своєї роботи.
Тренінг, який сьогодні проводиться, реально корисний для мене, оскільки ще до війни кілька років я намагався знайти інформацію, як отримати грант, куди звернутися. У свій час звертався я у Львівську обласну адміністрацію, ходив по цих поверхах в різні відділи. Ну, в принципі, Нічого корисного для себе я звідтам не виніс, і так це питання повисало в повітрі. Оскільки я займаюся виробничо-комерційною діяльністю, у мене є кілька ідей, і їх реалізація пов'язана з відповідним фінансуванням, на яке з, з точки зору обігових коштів явно не вистачає. Тому питання отримання гранту, відповідно організації створення відповідного пакету документів і в дальнішому використання для реалізації мети, яку я маю, звичайно, важливе є для мене. І сьогодні я реально отримую корисну інформацію по цьому питанню і надіюся, що вона мені допоможе в реалізації можливості отримання гранту і здійснення і реалізації цієї мети, яку я ставлю перед собою.
Моя участь в сьогоднішньому заході є немаловажною, оскільки хочеться більш детальніше презентувати власне програму, яка стосується відкриття власної справи або розвиток власної справи, тобто грант від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч на отримання. Програма є дуже хороша. В нашому регіоні вона діє вже з початку липня дві тисячі двадцять другого року. І Львівщина фактично лідирує у цій програмі, займає третє місце по наданню, власне, отих грантів. Немаловажним є також, будемо говорити так, продовження гранту, це є ряд компенсацій, які передбачені законодавством і є в активних програмах Центру зайнятості для того, аби бізнес, який започаткувався або розвивався, також укріплявся робочими місцями, які служба зайнятості допоможе компенсувати витрати на оплату праці таких людей, а тим самим гарантувати працевлаштування людей на більш довший період часу на підприємстві, тим самим ж покращити економічний розвиток нашого регіону, зокрема Золочівського району.
Ми в інвест-офісі займаємося першочергово тим, що ми консультуємо підприємців або майбутніх підприємців, як отримати додаткове фінансування, тобто як залучити кошти в свій бізнес, а не лише за рахунок власних коштів, здійснювати свою діяльність, розширятися, наймати людей. Сьогодні ми приїхали, це вже п'ятнадцята громада, куди ми приїжджаємо з таким візитом, де ми проводимо тренінг, розповідаємо безпосередньо, як інвест-офіс співпрацює з кожним підприємцем, про те, які програми є, як можна успішно отримати те фінансування, тобто заповнити грантову заявку і подати бізнес-план, щоб він був схвалений грантодавцем і нарешті отримати ті кошти в свій бізнес, залучити їх і успішно їх реалізувати. Так?
Тому нашою метою є те, щоб кожен підприємець України був освідомлений в тому, що є такі грантові програми, є така можливість, адже до початку війни такі гранти існували тільки на соціальну сферу, то зараз кожен підприємець має таку можливість. Всіх готова приймати в нас офіси. Спочатку кава, розповідь про те, чим займається підприємець, чим його підприємство є особливим або ідея його є особлива, адже це важливо при написанні грантової заявки. І після того ми підписуємо договір і вже готові надавати не лише безкоштовну консультацію, а й безпосередньо супроводжувати від початку, тобто від подачі заявки до самого кінця отримання тої заявки. Також допомагаємо, ну якби розказуємо про те, як має відбуватися звітування, як з грантодавцем налагодити зв'язок, щоб підприємці бояться того, бо для них це ново, як це я буду з якоюсь міжнародною організацією спілкуватися, на якій мові, на українській мові. То не страшно, на українській мові і звітування на українській мові.
Броди попрощалися з сорокап'ятирічним капітаном Олегом Володимировичем Андріяшем. Знову на колінах зустрічаємо воїна. У жалобі згорьовані рідні та земляки. Капітан Олег Володимирович Андріяш назавжди повертається у рідне місто героя. Він стояв на захисті України з початку війни. Був у строю в найважчі періоди загострення на фронті. І коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ворог пішов на Україну повномасштабною війною, командир наступного дня повернувся у війська протиповітряної оборони. Сьогодні Бродівська громада в глибокому сумі, повідомили у Бродівській міській раді. Світла пам'ять і шана Герою України.
Подай, Господи, приступоминаймо рабу Твоєму новопредставленому воїнові Олегу, і сотвори йому вічною пам'ять.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніші, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!